Ділюся своїм досвідом у тому, як же дуже цікаві схожі завдання. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Дуже рада, що ви заглянули сюди, тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А сьогодні у ролику я покажу, поділюся своїм досвідом у тому, як же ж можна вдома мамі займатися з малюками, поділюся якимись своїми ідеями, покажу наш творчий процес, як ми займаємося. Можливо, щось буде корисне саме для вас. Цим дітям 2 і 4 роки, вони не ходять у дитячий садочок, і тому вдома в нас дуже багато різних книг, різних альбомів, фарб, пластиліну, різних вкладишів, різних пазлів. Дуже це діткам моїм подобається. Я взагалі за те, щоб займатися вдома з дітьми. Це не обов'язково має бути якась творчість. Взагалі з дітьми потрібно займатися. З ними потрібно багато розмовляти, потрібно багато приділяти часу для них. Інакше, якщо зараз ви не будете займатися своїми дітьми, це буде робити хтось інший за вас. І, мабуть, це вам не дуже буде подобатися. Ну, особисто мені так.
Мама.
Ну, корова. Це жирафа. І різні
Гава.
жирафа. І в першу чергу, що я хотіла показати у цьому відео, це ось таку книгу 100 ідей для творчих мам.
Тон.
Я її купувала ще коли народився мій старший синочок, і тут дуже багато таких простих елементарних занять, зараз покажу вам ближче, щоб зайняти дитину. Звичайно, кожне, навіть найпростіше завдання потребує включеності мами, уваги мами, її зацікавленості у процесі, тому що для дитини це дуже важливо.
Нитон. Монитор. Монитор.
Дитина як сканер просто зчитує мамині емоції, мамин настрій.
Ось так виглядає книга у розвороті. Тут дуже багато графічних зображень і ось таких класних ідей, як зробити кольорову сіль, як зробити пальчикові басейни і різні такі цікаві фокуси і розвивашки для дітей. Ось і бачу ідеї з тетрапаків, це з упаковок від соку, і різних таких дрібничок.
Ми дуже любимо ліпити з пластиліну, дуже любимо ліпити з плейдо, і ці всі матеріали, вони не дуже дешеві.
Тон. Тон.
А в цій книзі от є інформація, як можна самостійно зробити, наприклад, ту саму суміш для ліпки, робити домашнє плейдо або пофарбувати крупи, рис, манку і зробити якісь дуже цікаві поробки.
Тон. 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 Та. Та.
Ось зараз зимовий період, коли ми багато часу проводимо вдома, і треба вже якось трішки синочка готувати до того, що скоро йому прийдеться йти до школи, вчитися, хоча і не варто з цим поспішати, щоб не відбити бажання, не відбити інтересу, але ось такі маленькі книжечки, такі дуже простенькі, з простими цікавими завданнями, ось, наприклад, тести малюкам, що вікові 3-5 років. Дуже допомагає діткам трішки адаптуватися до навчального процесу. Дуже цікаві захопливі завдання, кольорові. Я зараз вам покажу трошечки ближче.
Марійка шукає зелений будинок, проведи її. Сьогодні білочка не знайшла великий горішок. Покажи горішки, які знайшла білочка. То скільки їх порахуй? Давай порахуємо.
5. 5.
5. Правильно. Я дуже люблю саме оці такі зошити, вже друковані, готові, тому що вони не потребують ніякої підготовки, а просто відкрив, знайшов дитині, показав дитині сторінку, і дитинка виконує завдання.
Зараз я вставлю фрагмент, де ми ліпимо з пластиліну, як ми ліпимо, як триває у нас цей процес і який саме пластилін ми використовуємо, який найкращий для дітей віком від 2 років. Ось такий у нас є пластилін, я вчора купила діткам, що застигає, але він такий приємний, м'якенький, з нього добре ліпити, то вони вже так відкривали, дивилися, що всередині. Ось відкриємо, <laughs> зараз покажемо, що там є. Ось такі кольори гарні, насичені.
Пластилін дуже м'якенький, приємний до рук, має приємний запах, тому з нього ліпити подобається навіть ось таким маленьким діткам. Взагалі ліпка з пластиліну дуже корисна, тому що вона розвиває дрібну моторику рук. Потім діткам буде краще навчатися і розмовляти.
Покажи, дивіться, що наша Домінічка зробила. Творчість. Творчість. Дуже класні для діток від 2 років і навіть раніше ось такі пазли-вкладиші. Старший синочок їх дуже любив. І коли мамі треба десь там пару хвилин тиші, можна спокійно давати ось такі досочки, і дитинка буде складати. У нас декілька є варіантів ось таких досочок, від найпростіших до складніших. Хотіла вам більше показати, але прийшла моя Домініка і просто все порозкидала.
Ось так синочок складає досочки, хоча вже він, мабуть, виріс для цього заняття, але інколи поскладати <laughs> йому подобається.
Також покажу вам сьогодні ось таку книжку, вона на російській мові, але я її теж купувала ще як менший син мій, старший син мій був маленький. І називається вона «Ліпка із соляного тіста». Соляне тісто – це такий більш доступний і дешевий матеріал, тому що пачечка, навіть маленька пачечка такого м'якого пластиліну коштує в районі 70 гривень.
А це я вам скажу, якщо постійно використовувати, дуже б'є по бюджету. Тому хороша альтернатива – це саме солоне тісто. І ось тут також в книжці є дуже багато цікавих поліпок, поробок. Ну, правда, це вже для старших діток, але можна і в інтернеті, наприклад, на сайті Pinterest можна шукати, в додатку Pinterest, можна дивитися в Ютубі. Дуже багато є там різних ідей саме по ліпці. Ми кожних півроку купуємо дітям ось такий товсту пачку звичайного паперу для ксероксу. Я шукаю десь там, <laughs> де є знижки, щоб подешевше його купити. Вони повністю його вимальовують за деякий там період часу. Це для нас найекономніший варіант, ніж купувати готові альбоми. І діти постійно малюють.
Звичайно, фарби у нас не у вільному доступі, але інколи декілька разів в тиждень я дозволяю дітям помалювати фарбами, акварельними фарбами. Спочатку ми малюємо щось тематичне, і завдання якесь даю я їм, а потім дозволяю один малюнок використати на своє власне бажання. Що вони хочуть, те і малюють. От сьогодні у нас було заняття з Нікодімом, ми малювали ось такого бичка, тому що він дуже любить биків, це його тема улюблена, і ось такий гарний у нас вийшов результат. Ну, а дитині від 4 років дуже важливо вже познайомитися з ножицями, вміти вирізати, тому ми робимо аплікації. Рідше робимо щось таке своє, з уяви, а частіше використовуємо вже ось такі готові зошити, де потрібно вирізати і наклеїти по зразку. Завжди, як діти вирізають, я біля них, я їм підказую, розказую щось і роблю все для того, щоб вони не відволікалися. Навіть допомагаю сама їм вирізати. Дуже мені подобається спостерігати за дітьми, коли вони щось малюють, клеять, вирізають, коли вони, одним словом, зайняті. Правда, такі заняття в нас не щодня, інколи бувають і через день, інколи бувають і раз в тиждень. Ну, дивимося ми по обставинах. Але моя ціль на цей рік – ще більше і більше займатися з дітьми ось таким видом діяльності.
Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, для вас тут було щось корисне, щось цікаве, а щось ви візьмете для себе. І головне, що хотіла вам побажати, це використовуйте той час, коли ваші діти ще маленькі, використовуйте його наповну, використовуйте його на максимум. Більше проводьте часу зі своїми дітьми, бо діти справді дуже швидко ростуть. Цінуйте той час, коли вони ще з вами, коли вони ще біля вас. Миру, любові і добра у вашій сім'ї. А ми з вами зустрінемося у наступному відео.